Так, день другий. Працюють медогоночки. Отака от у нас обстановочка. Потихонечку тече медочок. От. Це медочок той, що з пасіки привезли, це вже відкачані рамочки. Пчілка не дала працювати зранку. От зарядне наше, батарейка. Работає генератор. Красавчик поки відпочиває. Бочечка стоїть, бачите, провітрюється. В 7 ранку почали працювати, почали кусатися. В общем, дали тільки після 10 зайти на пасіку. Частково пробіглися. Соняшник, бачите, який. От, в общем, якось так. Заряджається телефончик на сонячній панелі. Зараз ми переставимо ще краще на сонечко. Фонарик заряджається на сонячній панелі. Все моргає, все працює. Так що працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Всім пока-пока, а ми працювати поки дають.